Чотири години тривало засідання профільного комітету Верховної Ради. Там обговорювали законопроекти, які мали б дозволити вирішити проблему лікування Юлії Тимошенко за кордоном. Обговорення цього питання заплановане на завтра. Ну а яке рішення знайшли депутати, ми спитаємо в Марії Васильєвої. Маша, вітаю вас. Компроміс чи фіаско? До чого дійшли депутати сьогодні?
Наталю, здається, що все ж таки фіаско. Принаймні, станом на зараз саме таке враження складається після завершення цього досить важкого комітету, досить важкого засідання, де було багато дуже гарячих дискусій. Але рішення, власне, було ухвалено таке. Жоден із чотирьох законопроєктів, які стосуються долі Юлії Тимошенко, члени комітету не схвалили до винесення у зал засідань Верховної Ради. Це означає, що завтра буде оголошено про те, що комітет не визначився з приводу, з приводу того, який законопроект кращий. Відповідно, кращих нема. Всі проголосували відправити на доопрацювання. Варто зазначити, що цей комітет з питань правоохоронної діяльності, який очолює представник опозиції, але більшість голосів у ньому має саме більшість партія регіонів. І відповідно, так як таке рішення, яке прийняли саме ці представники комітету, таке воно і було. Натомість вирішили створити робочу групу за пропозицією представника партії регіонів. Власне, те, про що і казав голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов, створити робочу групу для того, щоб напрацювати якийсь спільний компромісний варіант законопроекту про долю Юлії Тимошенко. Але як це можливо встигнути за цей короткий час, що залишився до саміту у Вільнюсі, поки що не зрозуміло. Ну і, власне, на що ми вийшли? Арсеній Яценюк заявив про те, що це рішення комітету означає, що насправді завтра всі чотири законопроекти не будуть підтримані у залі Верховної Ради, і, відповідно, це може означати зрив домовленостей з Європейським Союзом. Але представник партії регіонів, якого ми запитали про те, чи справді може зірватися асоціація з Євросоюзом, випромінював якусь незрозуміло чому впевненість у тому, що все буде добре.
Завтра вони не будуть голосувати за жоден законопроект, знов тягнути час, знов відправляти їх на доопрацювання. Ми погодились на будь-які умови, на створення робочої групи для того, щоб доопрацювати законопроект Лабунської, вони проголосували проти. Ми вимагали від них, щоб вони внесли якийсь свій законопроект, вони не внесли жодного законопроекту.
Створити робочу групу із числа всіх членів комітету, із числа всіх авторів чотирьох законопроєктів, І взяти за основу всі чотири, для того, щоб робоча група на чолі з Васильєвим, а за це проголосувала більшість народних депутатів, вийшли на один узгоджений варіант закону України з приводу проблеми, яка сьогодні е, турбує українське суспільство.
Звісно, що рішення комітету – це не є рішення Верховної Ради. Результат голосування ми побачимо вже завтра, але це можна вважати таким лакмусовим папірцем, який продемонстрував позицію всіх фракцій у парламенті. І, ну, дуже хочеться сподіватися на те, що вся, всякі, всілякі чудеса і дива трапляються іноді в українській політиці, і сподіваємось саме на це. Наталю?
Дякую, Машо. Це була Марія Васильєва із засідання Комітету Верховної Ради. З того, що почули, доля Тимошенко досі не зрозуміла. Депутати на комітеті не домовилися.